Вітаємо! Красунечка гортензія Лаймлайт. Це мій самий улюблений сорт. Чому я його люблю більше всіх? Тому що він швидше від усіх інших сортів, які я знаю з волотистих гортензій, нарощує свій об'єм куща. Розвивається він майже шаром. Він дає найбільше суцвіть. Це контейнер зараз двадцять літрів у нас. Скільки тут суцвіть, я навіть не буду рахувати. На кожній гільці є суцвіття. Це після того, що ми його проріжали, убирали, але все одно їх, чесно кажучи, дуже-дуже багато. В відкритому ґрунті у вас кожне суцвіття буде до тридцяти сантиметрів. Входить в квітування з отакого ніжного лаймового кольору. І в такому кольорі тримається до серпня місяця другої половини. Потім починає набирати таке ніжно-ніжно рожевий відтінок з тої сторони, що йде до сонця. І у вас на кущі одночасно будуть і білі, і лаймові, і ніжно-ніжно рожеві, не рожеві, а саме ніжно-ніжно рожеві. І так цей кущ піде в зиму і мороз. У нього ніколи не буває брудного кольору, ніколи не горить. Морозостійкість мінус тридцять п'ять, засухостійкий. Дуже рекомендую.